Привіт! Мене звати Юльяна, і сьогодні я розкажу про проживання рун, яке почнеться у мене сьогодні і триватиме шість місяців. Що таке проживання? Проживання – це послідовне дослідження і занурення в певну а, систему процесів або явищ, які відбуваються всередині людини або в зовнішньому світі. Проживання може бути психологічною технікою, так є проживання архетипів або емоційних станів. Це може бути творча практика, яка допомагає по-новому розкритися творчість людині або дослідити певні культурні явища, якісь традиції. Також це духовна та езотерична практика, яку також використовують в магії для того, щоб пізнати певні процеси, навчитися взаємодіяти з певними енергіями, дослідити їх, відкрити щось нове і внутрішньо трансформуватися. Проживання може бути різних рівнів складності. Це може бути досить поверхневе, коли людина просто досліджує, щось пробує або аналізує. Це може бути глибинний процес, коли людина прямо занурюється в процес, змінює своє життя, свій стиль взаємодії з людьми або стиль зовнішності і послідовно проходить через всі ці етапи. Дуже важливо, що проживання – це такий комплексний процес. Воно не працює, коли просто вихоплюються окремі елементи і взаємодія йде саме з ними. Це саме взаємодія з повним циклом, повним процесом. І, наприклад, в проживанні рун, так як це конкретні енергії, це процес, який відбувається, який продовжується, навіть якщо людина перестає докладати певних зусиль. Колесо продовжує крутитися. Отже, як це буде відбуватися тут, на цьому каналі? Кожного тижня я буду публікувати інформацію про руну, якій буде присвячено наступний тиждень. В кінці цього тижня я буду ділитися своїми враженнями, переживаннями, відкриттями, буду розказувати, що у мене відбувалося протягом цього тижня, співзвучне цій руні.
І я буду надзвичайно рада почитати в коментарях, чи проходив хтось із вас проживання архетипів, рун, арканів Таро, чи якесь інше. Буду дуже рада, якщо хтось захоче долучитися до мене і проходити проживання разом. Тоді я буду дуже вдячна вашим коментарям під відео щодо кожного тижня. І буду з радістю читати ваші коментарі, ваші враження, ваші відкриття, ваші цікаві зміни та трансформації. Що ж, якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, підписуйтеся на мене і ставте дзвоник, якщо вам цікаво дізнатися більше про руни, про різноманітні техніки роботи магічних та езотеричних. І побачимося в наступному відео.